Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після серії масованих ударів безпілотниками і ракетами по Москві, які призвели до пошкодження Кремля, фасадів адміністративних будівель та загибелі десятків військових і держслужбовців, місто фактично перейшло у стан паралічу. Загальна дезорганізація влади створила вакуум контролю, яким скористалися різні групи від мігрантських спільнот до регіональних активістів. Пише телеграм-канал «Топор помсти», все видають за навчання за так-то антитерористичну операцію. Впродовж доби в столиці Р Ф зникли ознаки централізованого управління, що призвело до низки локальних повстань і мандатські нападів. Близько третьої ночі за московським часом група з тридцяти-сорока озброєних вихідців із Центральної Азії, громадяни Таджикистану і Узбекистану, блокувала два пропускні пункти Росгвардії в районі Новокузнецької. За даними Ем Ве Ес, нападники мали автоматичну зброю, частина якої трофейна, вивезена з тилових складів під час недавніх обстрілів. Розпочалася перестрілка, що тривала близько сорока хвилин. Втрати двадцять убитих росгвардійців і поліцейських, понад тридцять п'ять поранених. Частина особового складу розбіглася або здалася. Частина бойовиків, скориставшись хаосом, прорвалася на територію Замосквіччя. Там вони здійснили спробу захоплення вантажівок і броньованих автомобілів Ем Ве Ес. Було спалено щонайменше сім одиниць техніки, зруйновано два блокпости. На тлі падіння центру управління кілька одразу регіонів скористалися моментом. Татарстан, група депутатів місцевого парламенту заявила про право на власну безпеку та автономне самоврядування. Башкортостан, активісти створили комітет координації самооборони Республіки Якутія. Місцеві лідери провели нараду, де обговорили плани контролю над складами озброєнь у разі розпаду вертикалі влади. О п'ятій ранку почалися займання у сховищах документації та резервних бункерах адміністрації президента Р Ф на околицях Москви. За попередніми даними, вогонь виник внаслідок підриву арсеналів, що зберігалися у підземних ангарах. Спроби делокалізувати пожежу виявилися безрезультативними. Полум'я охопило понад чотири тисячі квадратних метрів. Знищено архіви і документи режиму. Через загрозу повторних атак і пожежу частину працівників адміністрації екстрено евакуювали вертольотами до об'єктів у Підмосков'ї. Частина співробітників відмовилася повертатися до роботи через ризик нових обстрілів і нападів. Телеграм-канали і місцеві пабліки стали головними джерелами інформації. З'являлися повідомлення про захоплення відділів поліції, поширювалися заклики створювати загони самооборони, циркулювали чутки про втечу частини генералів до Ростова. Російські державні ЗМІ не виходили в ефір протягом кількох годин. На тлі боїв і хаосу почалися мародерські напади. Щонайменше п'ятнадцять цивільних загинули, понад п'ятдесят поранених під час перестрілок і підпалів. Зафіксовано кілька випадків захоплення заручників у магазинах і банківських відділеннях. До центру Москви стягнули спецпідрозділи, які зазнали серйозних втрат. Однак сили для одночасного блокування мігрантських угрупувань, патрулювання районів і гасіння пожеж бракує. Частина Гвардійці відкрито відмовляються виконувати накази, намагаючись евакуювати сімей із Москви. Жертви і втрати Росгвардії М В С: двадцять убитих, тридцять п'ять поранених, цивільні, п'ятнадцять загиблих, понад п'ятдесят поранених. Техніка знищено щонайменше сім одиниць транспорту. Архіви і бункери згоріло понад чотири тисячі квадратних метрів документів і резервів. Політичні наслідки: центр влади Р Ф фактично паралізований. Регіони активно готуються до автономії. Довіра до вертикалі управління обвалилася. Міжнародні ризики: Захід готує екстрені сценарії реагування на ймовірний розпад Р Ф. Китай і Туреччина фіксують ризик втрати контролю над ядерними об'єктами. Україна уважно спостерігає, готуються тактичні плани на випадок повного хаосу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.